Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє проспівати вам сьогодні. Пісня лунає по всій Україні. Христос народився, весь народ радіє. Нічка
Та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Сяйві
Великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Добрий день.
Унині радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ой, так ми ж не самі прийшли. Ми козу з собою привели. Дайте козі розгулятися.
Го-го коза, го-го сіра я, ой, розходися, розвеселися, по святому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза тук-тук, там жита сівку. А у сотниці всі хлопці стрільці стелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердечко.
Ой, лишенько коза впала, аж ноги задрала. Що ж нам робити? Як нам козу підняти? А
Може, треба сала під морду дати, а чи грошей?
Да, треба дати сала, щоб коза пострибала. І грошей. Коза треба? Ні, не підійде, не дише і хвостиком не колише. А може, є десь серед вас лікар?
Є лікар.
Є така професія у вас?
А може, треба не традиційну медицину?
Можливо, ми так і знали, і передбачали, і з собою взяли. Допоможете нам?
Уставай,
Коза, вставай, сірая, господар іде, ковбасу несе, та ще й голубець, та букінець.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами і веселими піснями. Встань же,
Милий друже, стало вже світати, підем до Вифлеєма Ісуса вітати, підем до Вифлеєма Ісуса вітати, Ісуса вітати і Його благати, щоб визволив Україні кращу долю дати, щоб визволив Україні кращу долю дати, кращу долю дати, щоб сміхнулась мати, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, нехай волі дзвони Софії заграють, і разом з нами люди всі Христа вітають, і разом з нами люди всі Христа вітають.
Христос народився!
Славімо Його!